Найуживаніших слів в португальській мові. Тема цього відео. Взагалі це за версією чата <laughs> GPT, чат GPT, так мовити, в португальській мові. Але я попросила трошки змінити, бо знаєте, що він мені видав? <laughs> Там були одні артиклі, і це правда, артиклі і прийменники – це найчастіше вживані слова в португальській мові. Тобто a casa, a almofada, a cama. <laughs> Тобто це артикль, так? Або артикль чоловічого роду, o livro, o, sei lá, o telemóvel, etc. Так, то доєднується, це відео про 50 найуживаніших слів в португальській мові за версією чата GPT, але трішки змінено, тому що найвживаніші – це артиклі і прийменники. До речі, з чим у вас, у учнів, зазвичай і більше проблеми. Напишіть, будь ласка, плюсик, якщо все добре чутно мене, бо зараз знов, коли я починаю вести ефір, сусіди хочуть робити ремонт. <laughs> І знов шумлять там цими, коротше, і стучать, і сверлять. Плюс, все добре чутно, так? Окей, супер. Estamos a ouvir bem. Але я взяла мікрофон, тому, можливо, вам не чутно зараз цей ремонт, я сподіваюся. Окей. Ну що, давайте розберемо. У мене зараз є 15 хвилин перед тим, як забрати дитину зі школи. Тому хочу з вами поділитися цим списком 50 найвживаніших слів в португальській мові. Зараз, хто не чув про тариф безкоштовний для початківців, то заходьте на мою сторінку, дивіться, приєднуйтесь до такого пробного курсу, який повністю безкоштовний. Ну що, давайте я хочу поділитись картинкою. Ага, ні, ну добре видно, думаю. Окей, як бачите, а я не бачу перше, яке там слово, що який, ки, напевно. Я трішки буду коментувати. Ось це половина цього списку, і отже, цей список. К, що, який. Ну так, якщо ми використовуємо в питаннях, тоді потрібно поставити у к, так, ще артикль. Але так як я попросила без артиклів, <laughs> без прийменників, то ось це слово к. Ще коли ми використовуємо к, коли поєднуємо декілька фраз, поєднуємо декілька думок, так? Наприклад, eu acho que, я думаю, що, в цьому плані що використовується к. Я думаю, що він гарний. Eu acho Que ele é bonito, eu acho que ele é lindo і так далі. Не в тому плані, що що ти любиш їсти. Тоді не к буде, а o que. O que é que tu gostas de comer, наприклад. І який? Який, тому що ми використовуємо з якимось іменником. Наприклад, яка книга тобі подобається? Або яку книгу ти читаєш? Que livro estás a ler agora? Que livro estás a ler? Який ось цей «к» використовується одразу з іменником. Тобто треба одразу казати, що ви маєте на увазі. Que comida preferes? Que filmes, não sei, que filmes vês? Тобто одразу «к» і іменник. Ви така гарна. О, obrigada. <laughs> Дякую, дуже приємно. Це, до речі, я виставила зараз також цей розпаковку. Мені <laughs> прийшов новий такий фен, який вирівнює волосся. І прикольно, дуже, реально, дуже сподобався. І, можливо, це передається, <laughs> що мені це подобається. Окей, наступне слово «і». І це, як він сполучник української, так? Він поєднує слова, поєднує фрази. Ну, не фрази, а якісь дві думки також. Eu gosto de falar português e inglês, наприклад, так? І ucraniano. Тобто і, ну, і це зрозуміло. І дуже легко запам'ятати, але деякі плутають з е, кажуть е. Але це дивіться, можливо, французька заважає. У французькій е це і, але в португальській і так і буде і. Читається і. Тобто перше найуживаніше слово к, друге і, далі não, não, звісно, це уживане слово, тому що це є частиною усіх заперечних речень. Não gosto de trabalhar, наприклад, не люблю працювати. Não gosto de café, не люблю каву. Звісно, não – це дуже часто вживане слово. Не просто для відповіді «ні» використовується, так? Gostas de café? Não. А для всіх заперечень. Тому não – це і найуживаніше. Mais – більше. Також за версією чата, mais використовується, ну, є одним з найбільш використованих слів. Це не дивно, в принципі, тому що mais являється частиною формування цих порівняльних прикметників. Наприклад, bonito – гарний, mais bonito – гарніший, rápido – швидко, mais rápido – швидше. Так? Тобто mais ось ці всі формує речення, ці всі порівняння формує, тому дуже часто використовуємо. Далі, se – це частка, типу себе. Наприклад, lavar-se – митися, chamar-se – зватися, а також se, п'яте слово, бачите, це якщо в португальській мові. Звісно, у нас багато таких гіпотетичних ситуацій, і тому se, якщо, ми багато використовуємо. Так? Se chover, não vou passear. Якщо буде дощ, не піду гуляти. Наступне слово como. Como як. Ну, як тебе звати, como te chamas? Або такий, як ти, assim como tu, так як ти. Далі, але, mas, звісно, також є сполучником і поєднує ваші думки. Eu gosto de Portugal, mas não gosto do calor, por exemplo. Я люблю Португалію, але не люблю спеку, жару. Mas також часто використовується. Foi. Foi входить, бачите, в десятку найчастіше вживаніших слів. І foi – це був, була, і не тільки, це ще ходив кудись. Ela foi para casa. Вона пішла додому. Ele foi muito simpático comigo ontem. Він був дуже добрим зі мною вчора. Тобто foi і був, і ходив. Ну, це детально ми обговорюємо на експрес-курсі 2, інтенсив по минулим часам. Зараз не пропустіть набір, хто хоче розібратись з цим foi раз і назавжди. Далі, займенники, звісно, ми кажемо він, вона, вони, це частіше за все також використовується. Ele – він, ela – вона. Ele, ela. Дехто вимовляє дуже схоже і незрозуміло, про кого ви говорите. Еле, ела, тобто так не вимовляється, так? Якщо він, то е в кінці не вимовляється. Просто ел. Ел. Ele, ele está a trabalhar, він працює. Ela, тут вже, бачите, а вже є. Ela, ela está em casa, вона вдома. Наступне слово або. Або в португальській читається О, просто О. Ну, тут це не У, не ОУ, а просто О. Наприклад, queres café ou chá? Хочеш каву чи чай? Або чай. О – це або. Ну, легко запам'ятати, як, наприклад, з англійської or, так? Там майже, тільки без р. О. Далі. Бути, дієслово ser, звісно, найчастіше вживане слово ser. Eu sou ucraniana, tu és maluco, <laughs> ти дурний, наприклад. Далі, коли, quando, найчастіше, напевно, з питальних слів, після o que, що? Quando, коли. Quando é que Visitar-me. Коли ти прийдеш відвідати мене, наприклад. Вже, já. Наприклад, eu já fiz este trabalho. Я вже зробив цю роботу. Já дуже часто використовується. А наступне, бачите, х читається А і перекладається щось є, щось існує. В плані, наприклад, в світі існує багато добрих людей. Há muitas pessoas simpáticas no mundo. Há muitas pessoas simpáticas no mundo. А існує. Тут в плані як існує буде переклад. Або є, наприклад, десь нам потрібно місце сказати, і що там є. Na papelaria há muitos livros. Так? В папеларії, боже, як це, канцелярські товари, є багато книжок, наприклад. О, na livraria, é melhor. Краще в книжному, так? А. Наступне також. Також, também, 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 eu também quero, я теж хочу, я також хочу, наприклад, так? Так, тут погано бачу. О, тепер краще. Пишіть ваші питання, бо я закінчую, бачите, першу частинку, якщо є по цим словам. Далі, лише, тільки, só. Теж дуже важливе слово, яке вилітає з голови зазвичай тих, хто вивчає португальську, і в потрібний момент не можуть згадати. Треба якось придумати якусь асоціацію, як запам'ятати, що só – це тільки. Наприклад, ну, звісно, я не раджу запам'ятовувати окремо одне слово. Воно вам нічого не дасть. Завжди вчіть в контексті, завжди подумайте краще ось хвилинку про це слово, де саме ви хочете його використати, де ви плануєте його використати. А треба планувати <laughs> використовувати слова, тому що якщо ми не будемо планувати їх використовувати, то нащо вони нам взагалі потрібні, правильно? Отже, só, наприклад, подумайте, що вам тільки подобається? Віка пропустила também. Ні, я сказала também. Лише, тільки. Só, наприклад, не знаю, só um café. Наприклад, я йду в кав'ярню і я хочу замовити тільки одну каву. Ніякого паштел де ната, там багато калорій. <laughs> Ну, це я так собі кажу, наприклад. Ага, придумала, що, ага, я скажу só um café, só um café. Так, нічого. Só um café, por favor. І все. Я так подумала про ситуацію, де я використаю só.
Або вже у вас була така ситуація, згадайте, коли і що ви тоді не змогли сказати. І цю фразу повторіть багато разів, уявляючи цю ситуацію. І в наступний раз ви вже не забудете це слово, а запам'ятаєте. Só. Окей? Так, якщо в мене було б більше часу, я б вас зараз попросила б в коментарях написати ваш приклад з só. Але, будь ласка, я залишу запис цього ефіру і напишіть потім в коментарях. І я подивлюсь, ну, якщо все правильно, просто поставлю лайк. А якщо ні, можу виправити. Далі, що від estar, дієслово estar на рівні з дієсловом ser. Два дієслова бути. Звісно, хто давно вивчає португальську, вже, боже, вже постійно цю тему <laughs> намагався вчити. Так? Ser і estar, в чому різниця? Але я вже пояснювала, до речі, в минулому ефірі, можете подивитись. Далі, займенники. Ми – nós, ви – vocês. До речі, не плутайте vocês і você. Ви vocês з S в кінці. Це множина. От ось я звертаю, знов таки, уявіть ситуацію. Я звертаюсь до всіх вас і кажу vocês. Vocês são os meus alunos. Ви мої учні, наприклад. Це буде vocês. А você – однина. Типу, я звертаюсь до однієї людини і кажу йому щось. Але зазвичай, взагалі, бачите, тут воно не входить сюди, тому що воно не вживається часто в Португалії. В Португалії більше кажуть o senhor або a senhora. O senhor está na fila. Ви в черзі, якщо звертаюсь до чоловіка якогось. A senhora está na fila. Ви в черзі, якщо звертаюсь до жінки. Окей? Далі, eles, вони. Там, окей, не буду пояснювати, чоловічий, змішаний, elas, вони, дівчата, tudo, все. І яке там слово не бачу. Не бачу останнє. Так, напишіть, будь ласка. Ой, чи зараз? Зараз спробую подивитись. Ага, nada, нічого, бачу. Угу. Tudo і nada. Так, це два слова, які дуже часто використовуються в португальській мові. Так? Особливо у фразі de nada. Вам же кажуть постійно obrigada, а ви de nada. Або ви кажете комусь obrigada, de nada. De nada нема за що. Так? І слово nada означає нічого, типу за нічого, de nada. Tudo, все, теж дуже часто, впевнена, ви використовуєте в магазинах. É tudo – це все. Або вас питають é tudo? Це все? Типу, чи ще щось хочете? Nadinha, Ірина пише, так, nadinha. Нічогісінько, нічогісінько, nadinha, <laughs> щось типу такого в українській.
Так, ну що, мені вже треба бігти. Дивіться, не встигла ще один слайд вам показати, а давайте я вам його в наступному ефірі і проведу. Окей? Тож, це відео все-таки називається 25 найуживаніших слів в португальській мові. І маю бігти. Tenho de ir. Obrigada a todos pela participação e até a próxima. Tchau, tchau!